Ще одна можливість спростити множення двох чисел, яка досить рідко застосовується. В кінці відео невелика хитрість, яка теж стосується усного рахунку. п'ятдесят три помножити на сорок сім запишемо як п'ятдесят плюс три помножити на п'ятдесят мінус три. А тут скористаємося формулою різниці квадратів. Отримаємо дві тисячі п'ятсот відняти дев'ять, що буде дві тисячі чотириста дев'яносто один. А тепер бонус. Як можна піднести п'ятдесят три до квадрату? Знову допоможуть формули скороченого множення. п'ятдесят плюс три в квадраті дорівнює п'ятдесят в квадраті плюс два помножити на три помножити на п'ятдесят плюс три в квадраті дорівнює дві тисячі п'ятсот плюс триста плюс дев'ять, що буде дві тисячі вісімсот дев'ять. На сьогодні все. Якщо відео було корисним, ставте лайки та підписуйтесь на канал Творча математика. Дякую.